Мої вітання, шановні підписники, друзі е, нашої, нашого майданчику AutoPOINT. Хочу сьогодні нагадати, що в наявності є Мегани три. Знаю, що ви їх дуже сильно любите, і у нас є класний претендент на звання номер один Меган на майданчику. Це оцей дві тисячі шістнадцятого року Меган три, дизельочок, все як положено, білий колір, е, комплектація Limited, кузов універсал. Мотор працює гарно, ціну ви бачите на ценнику дев'ять з половиною тисяч, але не забувайте, що ціна завжди обговорюється, ви можете поторгуватися. Е, Тут у нас лінзована оптика, передні протитуманні фари, е, білий колір автомобіля також е, яскраво виглядає усіма елементами. Нещодавно, як знаєте, поїхав е, у нас третій Меган тринадцятого року випуску, тож хто хотів собі е, третій Меган, нагадую, що у нас він є в наявності, продається. Друзі, автомобіль у нас стоїть на зимовій гумі на п'ятнадцяти залізних дисках з ковпаками. В принципі, нічого незвичайного, простота і надійність. Ось що можу додати до цього вище сказаного. Тут ми бачимо трошечки вище і трошечки правіше шильдик з назвою комплектації Limited. Е, як я вже сказав, автомобіль у нас в кузові універсал, тобто практичний. Та й взагалі-то у нас в регіоні я дивлюся, що люди більш полюбляють універсали. Якось мало зацікавленості в седанах, це, напевно, більш молоді люди полюбляють такі автомобілі. Але із власного досвіду скажу, що покатайтесь трошечки на седані, все одно будете купляти універсал. А універсалів у нас багато, як, наприклад, цей Renault Megane три. Великий достойний багажник, шторочка в багажнику є. І якщо відкрити, відкинути цей коврик, ми побачимо запаску і ключі, які знаходяться всередині. Також у нас в автомобілі є задні парктроніки для зручності паркування. Ді сі і, турбодізельочок, ка дев'ять ка, моторчик, який встановлений в цьому автомобілі. Про нього ви вже багато знаєте, багато розповідати не буду. Один із самих надійних, популярних, невибагливих, ну і економних моторів на даний момент. Так, друзі, ще раз нагадаю, це у нас шістнадцятий рік випуску. Автомобіль має повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал заднього огляду. По електроніці все працює. Далі переходимо. Коректор фар, це у нас підсвітка дисплея, це у нас, я так розумію, що це на кшталт виключення стабілізації якихось додаткових гальмівних зусиль. Це у нас комплектація йде системи старт-стопу, кнопочка, щоб її деактивувати. Також в автомобілі датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо. Дуже подобається мені оця хромована вставочка. І автомобіль нам показує, що е, на одометрі двісті п'ятдесят три тисячі заявленого кілометра пробігу. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, штатну магнітолку з функцією приєднання телефону з допомогою Bluetooth. Запускається автомобіль з кнопки. Це така у нас ключ-карта, яка має своє положення в автомобілі. Е, механіка шестиступка.
І тут у нас є кнопочка круїз-контролю. По салону що хочу сказати, що е, стан матеріалів гарний, але потребується додаткове очищення салону. Тобто хімчистка допоможе добитися ідеалу, скажімо так. Ходімо назад. Матеріали збереглися до сьогодні в непоганому стані. Опять же, хочу додати, що потребується додаткове зусилля, щоб почистити, довести до ідеалу. Так то все досить непогано. Тож, друзі, я вас всіх сердечно запрошую на наш майданчик. Крім цього автомобіля, у нас є ще дуже багато автомобілів. А кого зацікавив даний відеоролик, то ви можете приїжджати, дзвонити і цікавитись даними автомобілями. Ми вас чекаємо з радістю, запрошуємо, проконсультуємо і підскажемо в будь-яких питаннях, які пов'язані з автомобільною сферою. До зустрічі!